Моє село, яке ж ти мені рідне, прапращури зустрічали тут зорю, Дніпрові хвилі вигравали сріблом, і з вічністю сьогодні говорю.
Наше село має досить древнє походження. Ось оці експонати, які розміщені в оцій вітрині, це розкопки експедиції під орудою Брайчевського, які проводилися перед затопленням сіл Сагунівки і Ломовате. Так оце ми бачимо оці експонати, які тут показані, вони датуються більше 2000 років. Он горщик, який із вкрапленими бронзи, це йому більше 2000 років. Ви бачите, які тут експонати знаходяться он внизу, і ложки, і миски. Це все знайдено у похованнях Київської Русі на нашій території. Бо село Ломовате відмічається ось на карті Черкаської області, має 4 позначки. Це поселення Київської Русі, поховання Київської Русі, потім диви, вискочило з голови, ще хотів два цих. Бачимо, що наші люди постійно працювали і разом з тим захищали свій край. Ось тут знаходяться і шаблі, і мечі, і списи різні, і рядом же знаряддя для праці. Ось погосподарська книга 1916 року. Це погосподарська книга сплати податків. У ній розписані всі великі податки, і всі родини записані, і практично всі, саме головне, що всі сплатили і не було нікого не було звільнених.
І великі податки тоді були. І всі платили. Чесно.
Історія є така, в інтернеті сьогодні можна знайти такий матеріал, що одного чоловіка із села Панського переправив із Росії, батько переправив в Польщу, Черкаська губернія, село Ломовате, Івана Хандусенка, який пізніше узяв участь у Коліївщині. Про це є зразок його допиту у Єлизаветградській губернії тодішній.
Цікаві дані, так.
Да. Так що
Так що дуже мужні були люди, козаки.
люди були мужні, брали участь. Якщо Василь Сильвестрович попередньо писав історію, там йому дали зауваження, що немає доказів про те, що наші люди були учасниками оцих подій, то сьогодні ми маємо, що мав такий, як кажуть, участь мав у точно доведено.
Це вже точно доведено. І ще я читала, що брали участь у російсько-турецьких походах.
Да. І можна сказати точно, що брали участь у загонах під орудою Богдана Хмельницького у Франції. Прізвище Денде Марченко значить, що Марченко – це кругом є це прізвище, а от Денде – це великий. І от там вони отримали Денде Марченко.
Цікаво. Цікаво. Тут дуже багато сагунян, чепурних, джулаїв.
Да. Сагун, прізвище Сагун, по ідеї, теж походить з козацьких, ні, з козацьких походів, оскільки в Іспанії є два міста Сагуньто, Сагунь і Сагуньто.
Річка Сага. Навіть не так.
От по ідеї там були ще попередньо оці козаки, і вони занесли. Бо до того, поки село Сага, тут Сага текла.
Цікаво.
А до того Яворницький описує в своїй книзі, що в 1654 році був полковник Сагун Хведір у Охтирському полку. І у реєстрі козаків 1649 року є два сагуни у Білоцерківській сотні.
А де ж річечка Сага знаходилась?
А річечка Сага протікала від Змагайлівки і через Леське, Худяки, Ломова та й Сагунівка, і вона переходила в річку Боровичку в Топилівці. Це вже була річка Боровичка. Так якби походило назва від Саги, від цієї річки, від Саги, а Саг, між іншим, у Дніпра було 712 саг. Так, то якби було походило від цього, то була б Саганівка, а не Сагунівка. Значить, я пов'язую цю версію, що сюди заїхали сагуни, і вони поселилися, зробили хутір сагуни. Сьогоднішні мої дослідження, можна сказати так, показують, що в центрі села було 50 сімей, навіть у ці роки, у наші перед переселенням, із цих 50 сімей кругом церкви було 30 сагуни.
Село Козацьке і козацька вдача за рідну землю йшли в жорстокий бій. І козаки і знівечені, і страчені не піддалися зраді далебі. Бо сагуняни мужні і звитяжні любили землю сонячну свою. На цій землі священній я стою.
Це все як бачимо, сільськогосподарське знаряддя, яким трудилися наші предки. Це виготовлено на території Сагунівки, як бачите, і ярма, і дуги, і все те, що потрібно було запрягати воли, коні і тому подібне, косовиця, і коса, і серпи, з чим працювали граблі, вила і все інше.
Виготовлено на території Сагунівки. На Україні люди роботящі, а в Сагунівці особливо роботящі. Чим це пояснюється?
Чим це пояснюється? Це тим пояснюється, що Сагунівка мала досить небагато землі. Весь час сагуняни їздили на заробітки, не вистачало їм оцієї землі. І тому вони із клаптика своєї землі робили, як кажуть, райські куточки, тому що потрібно було з неї вижати.
Райський куточок, да.
І от що цікаво, займалися овочами, таким як часник, цибуля, і справляли їх у Херсонську губернію.
Треба жити було, виживати.
Навіть кавуни вирощувалися в Топилівці, в сусідньому селі по Чугаєву. Виходить, що ця сама Топилівка снабжала Херсонську губернію кавунами.
А чому топилівка? Там сало топили чи чого там?
То чому Топилівка? Самі топиляни вважають, що це від того, що там топила гарна молодиця одна гарно топила і їсти варила. Але мої дослідження виходять, що ні, геодезичні, по геодезії те, що я маю, виходить, що Топилівка нижче 1 метр знаходилася від Сагунівки. І її постійно, коли розливалися води, топило, саме просте, не від диму, не від огню, а від води.
Топило. Перейдемо далі.
Топилівка. Да, переходимо далі.
Такі експонати цікаві, церква.
Експонат церква <clears throat> от в минулому затоплених двох селах, Ломовате і Сагунівка, було дві церкви. Одна була побудована в Ломоватім 1711 році, оскільки Ломовате по Брокгаузу, виходить, що воно було містом, а Сагунівка була частиною міста Ломовате. От перша церква була в 1711 в Ломоватім і в 1792 році у Сагунівці. Оця церква, макет якої зробив Луговський Нечипір дід, який був умільцем, великим умільцем.
А яка доля цієї церкви?
І оця церква, її у 1930 році атеїсти знесли, зробили будинок, зробили сільський клуб і ще деякі будівлі. А оцей макет церкви залишався у діда Нечипора вдома. І от коли він сам зробив її, і коли прийшли німці, він зробив ще й альтанку і поставив цю церкву в альтанці, і люди приходили до нього завжди як до церкви.
Він сам зробив? Який талановитий. А бандура звідки?
А бандуру, оце його син Дмитро, який Сам робив бандури, балалайки і різні музичні інструменти. Теж умілець. І династія ніби перервалася у них,
Пам'ять яка є.
але онук Володимир Михайлович, він теж має задатки своїх предків. Біля двору він розробив там гарні такі, да, так і зробив.
Ландшафт так. Передається талант, любов до творчості.
Видно, що в йому є любов до творчості.
В ту церкву ходила моя прабабуся, молилась, у Бога прохала любові. Тепер я терпіння і мудрості вчуся. О літні світанки, які ж ви медові. І вишиванки, і квітки яскраві, такими рідними здаються, що й собі так хочеться цей світ творить квітками. А в ньому щастя, смуток, радість, біль.
У таких вишиванках ходили наші люди в 18-19 столітті. І оце вони практично перейшли у наш час. Ось їх тут у нас є, яка для показу багатенько, і тут, і ще в одному місці. Да. Оце ось теж практично, як бачимо, і свитка, і свитка, і брелі самі виготовляли, да, і стяжки ось в яких ходили, віночки, да, кожух навіть ось, от, дивіться, кожух, який був білий.
І брелі самі виготовляли, і вишивали. А то лапті такі плели.
А плели лапті і ось і постоли, да, оце ходили в таких постолах.
А то як постоли. Постоли. А важко ж у них ходить, мабуть, було з дерева вони.
Да. Ні, в них, ні, вони ось, якщо попробуйте, вони ходили доїти.
Хвилинку, хвилинку.
Жінки ходили доїти худобу, а чоловіки поралися, то вони одівали і практично, бачите, не промокаємо із дерева.
Із дерева, з якого дерева?
Ну, більше всього, що з липи.
З липи.
Більше всього, що з липи зроблено. Або ж верба, липа, верба. І от вони збереглися до цього часу, як кажуть.
Один постольчик, а другого немає.
Один, другого немає. Да. Макет церкви, тобто проект церкви, яка повинна була б збудуватися в селі Сагунівка в 1911 році на 1500 молящихся. Але Перша світова війна цьому не дала здійснитися. Але що цікаво, що це весь проект підписаний губернатором міста Києва. І не скільки, як зараз, 30-40 томів по одній будівлі, а все на одному листі.
А рядна ніби доля, ой, смугасті ж, червоне й чорне, то щастя й біль шукали прапращурки зоряне щастя, у кожному кольорі спогаду сіль.
Це верстат, це <clears throat> для Сагунівки було досить велике, як кажуть, знаряддя. Кожна знатна родина, цінне знаряддя.
Цінне дуже.
Кожна заможна родина мала верстат і мала на цьому, як кажуть, статки, оскільки отакі доріжки, і полотно для рушників, для сорочок і для всього можна було виткати на такому цьому.
А я пам'ятаю такий верстат моєї бабусі в хаті, він стояв і вона ткала. Зранку сідає взимку.
Да. Оце і значило, що із цими тоді, із цими полотнами люди їздили, навіть так у нас шуткували, а казали, що набрали рядин і поїхали в Турцію, їх, кажуть, аж у Турції впіймали.
А тобто, куди вони поїхали?
А куди вони поїхали? Десь туди, у південній області більше возили.
А чому в південних не займався ніхто цим?
Ну, в південних там коноплі, льон там менше росли, а тут були, кожна родина мала третю частину свого огороду, засівала коноплею і льоном. І це ці...
І наркоманів тоді не було, так?
І наркоманів не було. Я був головним агрономом у колгоспі «Заповіт Леніна» в цьому, так тут було 180 гектарів коноплі. Вибирали плоскінь, ходили отакі коноплі під стелю, як кажуть, і казали, коли посипальники ходили, то казали: бажаю хрещеному цього всього здоров'я і всього, щоб був льон по коліна, а коноплі під стелю.
Сім'ями.
То такого <laughs> то й було.
Поповнюється музей новими експонатами?
Безумовно. Підносять. Ось дивіться, кажуть, лизанка. Ось зовсім недавно принесла брик, Катерина принесла, каже, в мене є лизанка, давайте я вам принесу. Да, воно десь носилися вони у минулому столітті, але, як кажуть, дивіться, його ні міль, ні що не бере.
Які розумні люди. А ото коряк, правильно?
Зберігається коряк, да, це коряк, це діжа. Гладіння, так, одягу. Гладіння одягу – це раз. Це один утюг, можна сказати. А оце ось, бачите, сучасніші, це ось сплошний метал, це вже такий був на огні, а це ось от дерев'яна куля, теж свого роду утюг, її нагрівали і закутували у, допустимо, рубашку, сорочку і гладили.
А це вже сучасніші, да?
От, оце.
І люлька отака.
І колиска. Колиска, багато ума, як кажуть, не треба було.
Не треба купувати, дорогі було, прив'язали.
<laughs> Да, не треба, дуже легко на печі лежиш чи екологічно чиста з лози, і що потрібно, і що було по піч, і що потрібно було зробити?
Екологічно чиста, з лози. І піч.
Всього-навсього поміняти в колисці одну букву «И» на «Я» і стане коляска. До чого ми сьогодні й прийшли?
Маємо коляски. Після колиски еволюція коляска.
Так що скільки сагунян ця колиска виколисала, так?
І так, безумовно, безумовно, в мене ще вдома на горищі є ця сама люлька із лози, і я її ніяк з-під сіна не виколупаю. Це буде експонат сюди, <laughs> а куди я її?
Сюди принесете.
Той лозова.
І тут є речі, які ви приносили.
Є, тут речей багато. Так, ось дивіться, світильники. Оце при таких світильниках ми ходили в школу, палили каганець називався, або панько, да, лампа восьмирик, потім дванадцятирик, а потім електрична лампочка пішла, да, робили, була електростанція в себе в колгоспі, да, і так, як кажуть, готувалися.
Скажіть, будь ласка, що потрібно, щоб утримувати такий музей, прекрасний музей?
Що потрібно для того, щоб утримувати такий музей, потрібні кошти. Для того, щоб дещо і придбавати, і ремонт робити, да, і розширювати, і якщо якісь десь появляються речі, то щоб їх можна було, як кажуть, добре, у доброму стані гарно показати. То я знаю, що нічого коштів у ті часи не виділяли, і зараз нічого не виділяється за рік. Навіть можна сказати, що для того, щоб десь поїздити, щось побачити, перейняти в когось, і на це коштів практично не планується. Це не місцева сільська влада, це повинен займатися цим питанням районний відділ культури. У їх є музейний відділ, і оце б усе треба було б планувати для того, щоб дійсно звернути увагу на такі музеї.
Звернути увагу на отакі музеї.
Допустим, для того, щоб доказати, що ми походимо від Лубен, що наші поселенці перші пішли із Лубен, мені потрібно було просити, допустим, Зганяйка і так далі, других для того, щоб дали транспорт і туди з'їздити.
І все-таки транспорт дали.
Щоб транспорт дали, і я установив, що ніде не міг ні по яких словниках я знайти слова такого, як топчак.
Це вже велика справа, так?
От прийшли до мене і кажуть, он у Похилєвича написано, що в Сагунівці був топчак. Я скрізь передивився всі словники, і Даля, і інші, які.
Немає. І де ви взнали, що таке, звідки слово?
І де я знав, коли я з'їздив у Лубни, знайшов, бо мене повело туди, як кажуть, тяга мені так, і я зараз буду доказувати, що то наші предки там жили.
Аж. До краєзнавства.
Так я там знайшов, що значить слово топчак.
І там.
Це земляний млин. Про земляні млини мало де пишеться і мало де знається. Бо знали вітряки, знали водяні, а це земляний млин.
А топчан, то вже зовсім інше.
Ні, то топчан, то лежать, да, а це топчак.
То вже диван, лежанка. А топчак.
Це наподобія того, як колись місили глину, ходили коні, воли коні по кругу, а всередину засипали.
Називалась топчак.
Оце млин топчак.
О, земляні млини у пам'яті лишились, так сумно про життя говорите мені, як неспокійно ви мені наснились, такі небесні, ні, такі земні. Багато ми дуже цікавого знали сьогодні.
Земляний млин, да.
Спасибі вам велике.
Оце таке.
Ми тільки побували в одному залі, ще їх там багато.
Да.
Я думаю, попереду в нас нові програми будуть.
Ще є. Да, ще.
Співає і плаче, співає і плаче, самотньо і сумно в саду солов'ю. Невже ми не чуєм, невже ми не бачим засмучену землю, землю свою?
Сміється і плаче, сміється і плаче, маленьке та миле в колисці дитя. Хай кожний почує, хай кожний побачить, майбутнє землі це дарунок життя.
Кущ осінньої калини паленіє у вікні, біла нитка павутини пропливає вдалині, а під нею сині, сині ріки, наче неземні, у ясному безгомінні світ лежить, немов у сні. Земля завмирає святій таємні, Вода серебріє мінливо, дивлюся на степ і на ліс вдалині, очей відвести неможливо. Земля завмирає в святій таємні, вода серебріє мінливо, дивлюся на степ і на ліс вдалині, очей відвести неможливо.